Коли ти їдеш до Сполучених Штатів Америки і будеш виступати в Конгресі, або хоча б просто їдеш і там тебе буде знімати хоч одна камера, і ти будеш говорити від імені українського народу, то потрібно якось одягатися інакше, не так, як охоронець в сільському магазині. Це я цитую слова одного колишнього дипломата, який реально здивований і шокований тим, як деякі, деякі представники української дипломатії, українського парламенту одягнені, і як вони фотографуються, і як вони виступають перед е, конгресменами і іншими чиновниками штатів, які дуже солідно виглядають. Ви знаєте, я би зрозумів оцей second-hand style теж, якби у цих людей реально не було коштів, якби вони жили на ті зарплати, які в них офіційно є, знаєте, там двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень, я би ще зрозумів. Ну, знаєте, буває, був фотографом весільним там, ну, десь іще десь, я не знаю, там на баяні десь грав на весіллях, а тут ти потрапив у Верховну Раду, став десь там очільником чогось, ну, отримуєш сто тисяч, ну, зібрав собі на квартиру, купив невеличку, да, там десь на Дарниці. Ну, і немає коштів на брендові, і ходиш, ну, в кросівках, ну, це не зазорно, знаєте, е, бідність це ж не порок, правда? Але ж ми знаємо, ми знаємо, що цих людей вистачає коштів для всього, для всього люксу. І чому не можна одягти костюм хоча б за п'ять-десять тисяч гривень? В Києві можна прекрасні костюми купити від п'яти до десяти тисяч гривень. Не доларів, не треба доларів. Ви можете й долари. п'ять, десять, і п'ятнадцять, і двадцять, і сто тисяч доларів можете за костюм. Не потрібно. Достатньо за десятку і буде вже виглядати нормально і солідно. Чому потрібно представляти український народ в протоптаних кросівках, пом'ятих штанах і в светрі, купленому, ну реально десь на вибросі секонд-хенда, причому в п'ятий день продажів, я не розумію. Можливо, ви розумієте, можливо, це такий спосіб показати, які ми бідні. Ну так це ж Сполучені Штати Америки і так знають, скільки в оцих панів на рахунках е, грошей. Віза, Мастеркард, це ж належить американцям. Ну я розумію, що в них там є паковани, напевно, да? В дивані, я розумію, але що ж на картах теж є, що ж ви купуєте, не тільки за налічку, правда? Що ж є? Ну, отака ситуація. Можливо, ви розумієте, чому це так. Ну і фото і відео цього дипломата, і фото наших деяких а, представників а, в Конгресі, да й не тільки в Конгресі, по всьому світу, Telegram в шапці профілю. Не забувайте підписуватись також на YouTube, нас вже біля одинадцяти тисяч і незабаром буде двадцять п'ять. Встигайте підписатись і встигайте раніше жити в реальному світі, а не в вигаданому. Бережіть себе.